Ведь посмотрите, как мы красиво переиграли Запад с точки зрения медийной составляющей. Президент, и они это оценили, приехал на значит, запасной командный пункт и констатировал факт завершенного окружения. Мы можем и 20 лет в этом темпе, нам некуда спешить, у нас есть и силы, и ресурсы. Когда русня О, тупа да, да. нам страну вернет, да? мы ну, же выйдем да. и скажем, да? ну, кто же будет управлять. Это да, же вот мы же. вот. Да. И... Если вы кругом нам кислород перекрыли, и жизни вы нам нормальные, Не даються. Це донецька іграється. Я опять в Москву поїду. Там все є. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про чергову порцію неймовірних перемог. Росіяни не просто наступають, захоплюють та звільняють, вони ще й оточують. Не існую, щоправда, війська. Про що йде мова? Розкажу вам за мить, а ви тим часом не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути, побачене і обов'язково не забувайте донатити. Ми підтримуємо збір для бійців роти вогневої підтримки 2-го батальйону, 37-ї бригади морської піхоти. Навіть неможливо передати наскільки складно нашим морським піхотинцям, та вони герої одразу трьох стихій. Води, повітря та землі. Ну і зараз напередодні зими їм у край потрібно закупитися радіостанціями Метарова, інверторними генераторами та зарядними станціями. Все це неможливо друзі собі уявити, собі дозволити, без вашої допомоги і ваших донатів. Тож я пропоную вам бартер. Ми працюємо, ми вас розважаємо. Ми знаходимо класну інформацію і вам її показуємо. А ви переходите за посиланням в нас в описі і донатите в підтримку Збройних сил. України. І Росія вимагає, Росія наполягає. Дональд Трамп має забрати свої слова назад. Він має відмовитися від своєї оцінки та характеристики, що Росія це, мовляв, якийсь там паперовий тигр. Ви що? Оточення майже завершується. Покровськ і Куп'янськ майже взяті. Спойлер, звісно, ні. Але в російських студіях давним-давно підмінили поняття. Вже все, вже більше ніхто не бере. Київ не збирається атакувати південь нашої країни. Тобто, в теорії, да, але на практиці все виглядає куди простіше. Тепер те, що вони беруть Покровськ, який є стратегічно важливим, який є українською територією, але, я Ядикосорі, це не великий населений пункт, це вам не обласний центр, а продається він реально дорожче взяття Берліну. Зрештою. А чому би і ні, якщо і хизуватися пропаганді більше нічим. Сейчас, кстати, важно понимать, что котел, который мы создали, это не физически солдаты обнялись uh -huh. сверху, зайдя. Uh -huh. Это возможность контроля всех дорог снабжения через беспилотники. Что сейчас такое линия фронта? Это пространство между двумя пунктами операторов FPV-дронов. Это некая выжженная земля, где перемещение любое, очень опасно. И столько какая-нибудь погода там не, не, не позволяет это сделать. И в этом отношении мы перекрыли все действительно дороги. Сейчас они там пытаются как-то заходить туда или кого-то вывозить, но все это у Уничтожается в огромном количестве. Что самое, кстати, интересное. Ведь посмотрите, как мы красиво переиграли Запад с точки зрения медийной составляющей. Помните, они накидывали вот эти тренды: да, русская армия никакая. Да, Киткал говорит: да, они вообще никуда не двигаются вперед. Зеленский на этой волне оседал сказал: да, я уже иду вперед. Куда да, там да, они, мы как они раз отступают. показывали. Трамп уже весь, там наслушавших из говорил: там, да, да, это российская армия вообще бумажный тигр ни на что не способна. У нас никто не комментировал из военно-политического руководства эти вещи. Тактично уходили. И тут вступила в действие дипломатия действия. Президент, и они это оценили, приехал на значит, запасной командный пункт или дополнительный uh -huh. в военной форме Верховного Главнокомандующего и констатировал факт завершенного окружения. Так. Он сказал, я здесь с двумя целями. Первое, проконтролировать, чтобы мне доложили действия, чтобы противник не смог деблокировать или вырваться оттуда. И второе, очень важно, он сказал, мы гуманные, мы даем возможность им сдаться Ані передон, все ж таки з висновками я дещо поспішила, тому що все ж таки беруть росіяни і столицю і всю Україну. Господи, боже, ні, господи, чому я кожен раз думаю, чому я не можу просто прийти вам і навалити, що ми збираємося не просто в наступ. Ми плануємо взяти Москву, підтер наш, і вони от все. Потім звісно, я згадую, що фу фу, -фу на що воно нам потрібно, але соловьов каже, Україна нікому не буде потрібна. Спочатку вони заберуть своє, щоб це не означало. Потім поляки, румуни ще теж щось розтягнуть. Як цікаво, що росіянам завжди здається, що треба міряти всіх по собі, а от все інше вже нікому не буде потрібно. Кому не буде нужна ні європейцям, ні американцям. Ми Свою заберуть поляки, венгри, румини. А то, что останется, а кому будет нужно то, что останется? Ну опять добрый царь будет. Царь? Да? Добрый царь, а что делать? А зачем они нам? Так ну, это ж... Не, ну вот реально, да. Так это же наши. Нет, кто Родной, наши. Что ж? Знаешь, вот это, это же наши. Вот очень по-разному ощущение. Я иногда смотрю на этих наших которые такие зверства устраивают то, Многих не этих наши. наших. Этих надо. Нет, вот я это... про то же. Наши ну. они. Ага. Все наши здесь. У наших было с 14 -го года время спокойно приехать. А когда они аплодировали москаляку на геляху, москалей на ножи, а потом радостно говорили, да, Лугандон, нехай горит, ой, ты смотри, яки в Одессе, ой, как хорошо, русня гибнет. Было личинки Колорадо. Личинки Колорада, когда отправляли все, что могли, когда грабили Донбасс, когда вот... Я в дикой но насколько я помню, так исторично. Роздивлятися ці території за тими самими переконаннями румунських, польських пропагандистів, то там тоді від нас залишиться тільки рожки да ножки. Ні-ні, Ви розтягнете все до останнього клаптику нашої землі. Але зрештою, сам Соловйов продовжує наступати просто із московської студії. Я ще раз повернусь, щоб було і чесно, і справедливо ситуація на Покровському, як і Куб'янському напрямках, украй складна. Там росіяни сконцентрували великі угрупування. Ну, зрештою, гарматного м'яса, цього недешевшого ресурсу в них більш ніж достатньо. І нам там справді надзвичайно важко. Але це зовсім не означає, що одразу за Покровськом кувається вихід на Миколаїв, на Одесу, взяття Харкова, Дніпра чи Києва. І незважаючи на те, що риторика Соловйова три з половиною роки вдумайтесь. День від дня, кожен день по декілька разів не змінюється. Росіяни наступають тільки в теорії, в кредит, і десь там у майбутньому. Об'єктивності раді ж чули тільки один голос, розумієте? А какой голос он был Ну, услышан? потому что, вы что увидели... всем остальным людям... Вы, вы увидели восстание? Вы увидели нет, людей, мы которые не увидели восстание. Мы увидели, как ой, да, всех... Ой, было, было, была партия ОПЗЖ. Ой, Ну, нет, конечно. Нет, нет, ну, этого, этого. ну, да, была же партия... Она ой, и сейчас, ой, что значит была? Она, ой, и, подоз... и, сейчас, она и сейчас сидит да, в парламенте. Ой, подождите. были же коммунисты да, еще, были, да, которые да. с Передон Павловича выгнали? Да, да, да. было такое. А куча людей, которые лично было винованы в том, что дали возможность начать... Операцию против Донбасса, Но... да, потому что они не проголосовали против. Все, все стали забывать, а Турчинов сволочь получил полномочия, потому что тогда в да, Раде коммунисты, да. себя определенным образом. Да. И потом Симоненко номер 6. А где, кстати, сейчас Симоненко? Беларусь. Ой, что случилось? Ну, а ну... что же он не возглавляет партизанский отряд? Нет, а там... что он не борется? А где вот А где вот, например, отряд коммунистической партии Украины с оружием в руках? Воюющие за то, чтобы нынька вернулась вот, вот, нормальные а состояния. Где регионал? Где регионал? Где ОПЗЖ? Вот где они все? Где вот все эти люди, которые воровали годами и рассказывали, как вкусно и сладко жрать. Вот -вот. Куда они делись? А что случилось? А вот здесь находится столько бывших министров, столько депутатов, а я только знаю депутаты тебя, да. депутаты Маркова. Да. Который, извини, своей кровью и потом. а знаете, какой них... родину а, а знаете, какой аргумент? Олейник, да, а вы... который делал. Сам... Аргумент <свист> знаете, какой самый какой? главный? Что Они слышали? говорят, ну, ножки од... одни говорят, да ну у меня там родня осталась, а другие говорят, а у мне там имущество, надо же еще. Ой, поймуть, а повищать, я думал, что у них ножки болят, ручки болят. <свист> <свист> вот что <свист> ты не делаешь. И пальцы хворим, и пальцы хвори. Пальцы хворы. Ой, я же хворая дитина, я же не можу. Вы что же, у мене же автомат, я же не удержу. А как, вообще, как дышали? Сколько их здесь вот таких? Да а их... сколько денег у них? А где вот эти все олигархи и олигархята, такие, которые бегали, там, кикбоксингом занимались, всяким mm -hmm. модным все, mm -hmm. А где, которые по Донбассу, как по буфету пытались гулять? Что сейчас с ними случилось? Mm -hmm. Ну, потому что, а вы вот, понимаете, публичные люди, они всегда на виду, они под прожекторами. А -а -а. Публичных людей, санкции против них, ну, судебные конечно. дела, уголовные дела. Ну, а так конечно. они раз там поворовали, здесь тихую где-то по Европам, даже и в России да? где-то засели. И, и, все, да. и говорят, сейчас мы пересидим. А потом, у меня там а, есть старый друг... Пайдемо в кабінети постучимо, може когда русня да, тупа да, да. нам страну верне, да, ми ну, ж да. вийдем і вийдемо і скажемо да. хто ж буде управляти да. це, це от, ми живо, ми ж ми ми готові так, так так управляти. Так. Знайшли таку цікаву персонажку із Росії. І спочатку я подумала, що це історія про нас, що нас знову з вами намагаються принизити і зачепити, бо вона каже про те, що як можна порівнювати СВО. І вілікоатічну, хіба що в одному критерії, мовляв, знищують фашистську ідеологію. Ха-ха, так, ми це чули далі. Там в неї дуже багато бла бла бла, ненависті, злоби, і найцікавіша частина сама росіянка, яка абсолютно не соромлячись і нічого не боячись викладає свої відео в Тікток, каже про те, що Росія і Росіяни не відчувають війни, відпочивають, літають. Тусуються, живуть своє найкраще життя, поки інші сотні тисяч помирають і лишаються на фронті. Це відео абсолютно філігранне, його треба зберегти і тиражувати. Воно правдиве. Звісно, більшість Росії і росіян не відчуває наслідків цієї війни. Але це якраз і буде те, що стане запорукою розкову в російському суспільстві. Коли ті, хто повернуться, з таких, як вона, тупих, курок, спитають. Як же вони прожили ці роки, поки бідні руски мальчики там гнили в окопах? І от тоді почнеться найцікавіше. А що ти, а ти, а ти? А де ти був це все время? І от тоді вона вже їм розкаже про те, що якщо викинути новини із телеграм-каналів, то можна взагалі забути, що йде війна? Ну, звісно, справнілі. и СВО, и Великую Отечественную. Как вообще можно ставить рядом? Ну, разве что в одном мы снова истребляем фашистскую идеологию, потом с недопитков, пустивших корни, это да. А дальше как бы все иначе. Страна живет и развивается, строятся дома, дороги, мосты, открываются заводы и производства, появляются новые жилые комплексы, благоустраиваются города, жизнь кипит. У нас нет всеобщей мобилизации, служат контратники кто сам решил. Границы открыты, люди спокойно летают отдыхать. Кто в Сочи, кто в Турции, кто в Эмираты, кто в Париж, кто в Германию. Если убрать новости и телеграм-каналы, можно вообще забыть, что идет война. Жизнь идет своим чередом. И знаете, во время Великой Отечественной войны погибло 27 миллионов советских граждан. Вот такой ценой побеждать быстро нам не надо. Мы можем и 20 лет в этом темпе. Нам некуда спешить. У нас есть и силы, и ресурсы, и терпение. Головне, щоб ви раніше не закончились, а за нас переживати не стоїть. Переживайте за себе. Хоча з іншого боку, є і ті, хто просто зараз в тилу, теж можуть напіхати тікток-експерті, яка живе якимось своїм найкращим життям. Бо інші недорогі росіяни, порівнюючи свої умови, в яких вони зараз перебувають, кажуть, що росіян загнали в кут. Невже це той самий кут. Куди свого часу Путін в теорії заганяв пацюка? Так, от росіяни порівнюють ціни, що де коштує, як можна прожити, скільки потрібно грошей для того, щоб проіснувати в сьогоднішній Російській Федерації, скільки коштує елементарна маршрутка, поїздка із дітьми, і не тільки всім доброго времені суток, хорошого дня. Я вот тут сижу важкою своєю кумекою. Что у нас вообще происходит в стране-то, в общем, в целом? С ценами что творится там? Решила я с детьми поехать погулять в Курск. С моего города доехать до Курска 60 километров. Маршрутка стоит 340 рублей. Это только до Курска доехать, не говоря уже, ну, там, по Курску транспорт. Ага. В Московской области доехать до Москвы из Подмосковья, с города Электросталь, 70 километров, на маршрутке до метро Партизанская стоит 150 рублей. И 70 рублей метро, это если куда-то надо там еще добираться. 220 рублей в итоге, да? Дальше идем. Значит, получается, в Московской области и в Москве у нас прожиточный минимум на ребенка 18 с копейками. У нас в регионе прожиточный минимум на ребенка 14 тысяч. Пенсионеры тоже, разница ощутимая. Там, по-моему, около 16, у нас здесь 13 100 пенсионеров получают. Вот минималка. Угу. В общем, к чему я это все веду? Значит, у нас МРОД на федеральном уровне находится, да, то есть единый по стране. А что ж у нас тогда? е uh, саме прожиточний мінімум-то. Ми не можемо прирівняти на федеральний рівень вийти, щоб він єдиним був прожиточний мінімум. А то в а в регіонах, що людям жити не надо в регіонах, що діти не їдять. Ви ціни в магазинах видели, у нас не дешевлі ціни, ніж в Москві. І мені щось підказує, що це та ж історія, які по краплинці збирають стакан, який спочатку порожній. Потом наполовину полный, а коли переполнится, ну тогда про новые реалии жизни уже недорогие россияне с удовольствием расскажут военному злочинцу Путину. Вы даже посмотрите по э, транспорту. В Больше, чем в два раза проезд дороже, чем в Москве и Московской области. Это регион, это даже не Курск. С 1 января мрот будет 27 тысяч пенсию пенсионерам прибавляют на 7,8, а коммуналка дорожает на 9,1. Как, блядь, людям жить? Вот у меня зарплата 24 тысячи в месяц. Детские пособия я получаю, мне одобрили на двоих детей при моей зарплате 50%. То есть 14 тысяч я получаю еще детские пособия. И вот Скажите мне, я в разводе, муж алиментов мне не платит он пенсионер. Как он нам жить, как нам куда-то выходить и как нам детей окультуривать своих? Если вы по нам кислород перекрыли и жизни вы нам нормально не даете. И жрать и одеться и обуться, и детей куда-то сводить хочется всем. Ну, известно, тем темчасово окупованные территории, так само под вплывом оккупации. Режиму Путіна, ну і тепер вже багаторічної СВО. Що не рік під російським прапором, то нові виклики. Місцева мешканка розповідає, що живе вона одними перегукуваннями, піклічками. Переклічка повадіє по потопліву і скрізь по нулям. Нема нічого, немає води. Холодно, ну і звісно, неймовірні черги за та дефіцит за паливом. Здається, що в таких нюансах ясно, що російська пропаганда чи місцеві чиновники зможуть переконати та сказати, що та то все винні українці це вони головні спонсори російських бід або бід мешканців тимчасово окупованих територій. Але ж знаєте, яка історія? Навіть та, кого ви зараз побачите, вона має пам'ятати, що було до 2014 року і що отримали вони із 14 го І ім'я всім цим змінам тільки Російська Федерація? В общем, живем одними перекличками. Перекличка по воде, по отоплению, по топливу. Що сказать? Воды у мене нет, пол восьмого вечора воды. Шо, що такое, хто это? Пятнадцятого числа должны были включить отопление. Ни слухом, ни ні духом, нічого нету. Топлива, слава Богу, я пока без колес. Ні, не слава Богу. Ну, понял, короче. Просто минус. Ну я уже я не могу. Меня уже начинает это все выдавать. Этот донец заиграется. Я опять в Москву поеду. Там все есть. Мне это не надо. Щоб... Що? Вот І на цьому друзі, в мене все. Але вас я закликаю під завершення нашого випуску. Не забувайте лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на Ютуб канал Кубанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. Звісно, найголовніше: ходіть, з підтримку роти вогневої підтримки другого батальйону, 37 ї бригади морської піхоти. Без вас ми не зможемо зібрати все необхідне для підтримки наших бійців. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!